Доброго дня! Тема уроку: досліджуємо таблиці додавання і віднімання числа 1. Відгадайте загадку. Вміє чапля рахувати, може й цифру показати. Шию вгору тягне птиця, дзьоб униз – це одиниця. Яке число позначає одиниця? Число 1 – це найменше натуральне число. Цифра 1 – одиниця, пряма і тоненька, мов спиця. Її починаю писати, а паличка тихо благати. Пристав, не забудь. Вона просить маленький до палички носик. Назви попереднє число до 5, 7, 9, 10. Які це будуть числа? Це буде 4, 6, 8, 9. Дуже добре. А яке число наступне після 3, 5, 7 та 9? Це числа 4, 6, 8, 10. Розв'яжіть такі приклади. Сума чисел 3 і 0 дорівнює 3. До 5 додати 1 дорівнює 6. До 8 додати 2 дорівнює 10. Чудова робота! Працюємо з підручником Скворцова.
Виконаємо перше завдання. Прочитай таблиці додавання і віднімання числа 1. Закрий аркушем результати і спробуй назвати результати. 0 додати 1 дорівнює 1. До 1 додати 1 дорівнює 2. До 2 додати 1 дорівнює 3. До 3 додати 1 дорівнює 4. До 4 додати 1 дорівнює 5. До 5 додати 1 дорівнює 6. До 6 додати 1 дорівнює 7. До 7 додати 1 дорівнює 8. До 8 додати 1 дорівнює 9. До 9 додати 1 дорівнює 10. Від 1 відняти 1 дорівнює 0. Від 2 відняти 1 дорівнює 1. Від 3 відняти 1 дорівнює 2. Від 4 відняти 1 дорівнює 3. Від 5 відняти 1 дорівнює 4. Від 6 відняти 1 дорівнює 5. Від 7 відняти 1 дорівнює 6. Від 8 відняти 1 дорівнює 7. Від 9 відняти 1 дорівнює 8. Від 10 відняти 1 дорівнює 9. Ми з вами розглянули таблиці додавання і віднімання числа 1. Що спільного в усіх рівностях таблиці додавання числа 1? Спільним є другий доданок число 1. А як змінюється перший доданок? Перший доданок кожного разу збільшується на 1. Подивіться, як змінюється значення суми. Кожного разу сума збільшується на 1. Як змінюється значення суми залежно від змін першого доданка? Воно теж збільшується на 1. Якщо перший доданок збільшиться, то значення суми теж збільшиться. Уважно розгляньте таблицю віднімання числа 1. Що цікавого ви помітили? Щоразу віднімаємо те саме число 1. Те число, від якого віднімаємо, збільшується на 1, тому результат збільшується так само. Якщо число, від якого віднімаємо, збільшити, то результат різниці теж збільшиться.
Виконай арифметичні дії за стрілками. Від 6 відняти 1 дорівнює 5. До 5 додати 0 дорівнює 5. Від 5 відняти 5 дорівнює 0. До 0 додати 9 дорівнює 9. До 9 додати 1 дорівнює 10. Розв'яжемо другий ланцюжок. До 8 додати 1 дорівнює 9. Від 9 відняти 0 дорівнює 9. Від 9 відняти 1 дорівнює 8. Від 8 відняти 8 дорівнює 0. До 0 додати 6 дорівнює 6. До 6 додати 1 дорівнює 7. Від 7 відняти 7 дорівнює 0. Попрацюй із математичними матеріалами. До 6 додати 1 дорівнює 7. До 1 додати 6 дорівнює 7. Від 7 відняти 1 дорівнює 6. Від 7 відняти 6 дорівнює 1. Давайте виконаємо з вами такі вправи. Нам потрібно назвати пропущені цифри. Це цифра 3, 6, 7, 9. Молодці! А тепер спробуйте розв'язати такі приклади. До 2 додати 1 дорівнює 3. До 1 додати 3 дорівнює 4. В цьому завданні потрібно знайти приклади, які будуть дорівнювати числу 10. Які це будуть приклади? До 10 додати 0 дорівнює 10. До 8 додати 2 дорівнює 10. Від 10 відняти 0 дорівнює 10. Чудова робота!
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
Давайте зробимо такі завдання. Потрібно допомогти метеликам дістатися будиночків. Для цього нам потрібно розв'язати такі приклади. До 1 додати 1 дорівнює 2.
До 4 додати 1 дорівнює 5. Від 4 відняти 1 дорівнює 3. Від 1 відняти 1 дорівнює 0. Молодці, чудова робота! А в цьому завданні нам потрібно додати предмети між собою і знайти їх значення. До 2 додати 1 дорівнює 3. До 2 додати 2 дорівнює 4. До 4 додати 2 дорівнює 6. Молодці, ви гарно працювали! Дякую за увагу!